Січень без снігу, літо без хліба. Допоки івано-франківці готуються до різдвяних свят, на народні прогнози особливої уваги вони не звертають. Переконані, Різдво – свято родинне. Відтак гарний настрій залежить лише від сімейного затишку та домашньої атмосфери.
Якщо в родині тепло, добре, то і сніг може не завадить. Ну, звичайно, хотілося, щоб був сніг.
Чуть-чуть буде снігу, буде вже краще.
Хочеться снігу, хочеться, щоб діти побачили сніг і святковий настрій зовсім інший зі снігом.
То все залежить від того, як ти собі створиш той настрій сам.
Жодного глобального потепління. Місцеві синоптики переконують, безсніжні зими на Прикарпатті не новина. Схожа теплінь була 5 років тому, а найхолоднішою стала минулорічна зима. Цього року на Різдво синоптики прогнозують плюсову температуру вдень, вночі незначне зниження.
На святвечір очікується проходження середземноморського циклону, який переважно приносить з собою опади. Тому ми говоримо про те, що опади будуть, однак вони не будуть, так як зниження температури не відмічається, вони не будуть снігу такого, якби нам хотілося, морозу такого тріскучого, яка відповідала би зимовому характеру.
Якщо в Івано-Франківську і засніжить, то аж на початку лютого. Раніше опади можливі у вигляді слабкого снігу, а то й дощу. Тоді очевидне похолодання. Ірина Тимчишин, Михайло Маланюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.